Прийшла я в церкву 25 років назад. Я прийшла в церкву, і коли я прийшла, звісно, 25 років назад це зовсім інше. Сьогоднішній день, звісно, ріст великий є, тому що на сьогоднішній день наша церква, вона багато приділяє уваги. Ціль нашої церкви – це люди, які ще не пізнали Бога. І на сьогоднішній день в нашій церкві є проекти, соціальні проекти, які спрямовані на те, щоб більше розказати молоді, більше розказати підліткам, більше розказати людям похилого віку, який є Бог на сьогоднішній день, який він живий. І мені це, звісно, зараз більш подобається, тому що це більш рівень такий вищий, чим був. Хоча сама суть церкви, вона незмінна. І 25 років, коли назад я прийшла, і була суть тої нашої церкви, вона яка була, така і зараз залишилася. Але суть кожної церкви – це чим більше людей дізналися про те, що зробив для них Христос 2000 років назад на хресті, тому що Христос віддав своє життя. Він не просто помер для того, щоб бути просто класним чуваком, який просто зробив багато хороших справ. Да, Ісус робив дуже багато хороших справ, але саме більше це те, що Він віддав своє життя за кожного з нас. І тому, звісно, моя ціль і ціль любої церкви, чим більше людей дізналися про те, що є Господь, який любить кожного з них, і який віддав своє життя для того, щоб вони мали спасіння і життя вічне. На сьогоднішній день наша родина вся вона в церкві, вона служить в церкві. І на сьогоднішній день моє служіння – це домашні групи дочірні від нашої церкви, де є якби головним лідером мій чоловік в цій домашній групі. І я йому допомагаю в цьому. Ціль нашої домашньої групи – це більш детальніше, краще людям розповісти більш такий домашній, тому вона називається домашня група, більш домашній атмосфері, хто такий Бог, принципи християнства, як Бог діє в житті кожного. І наша ціль в цьому служінні – це, звісно, чим більше людей, щоб прийшло, щоб більше людей дізналося, що є та сфера, в якій ти можеш відчувати себе повністю круто, класно і насолоджуватися цим. Тут в церкві я знайшла своє кохання. Коли мені було 20 років, я прийшла, я зустріла тут молодого, гарного хлопця, який для мене був прикладом багато чого, звісно, в християнстві. Він був для мене прикладом, тому що він трохи більше вже на той час був в церкві. З ним ми вже побудували тут в церкві родину. Ми народили троїх дітей, які на сьогоднішній день теж сьогодні з нами в церкві. І я вірю в те, що вони будуть продовжувати те, що ми робимо на сьогоднішній день з чоловіком тут в церкві. Як багато хто із нас з дитинства, я ходила до православної церкви, де ми на свята святили пасочки, на вербні неділі, всякі ці свята. Але дійсно, перебуваючи там, ну, це моя особиста думка, перебуваючи там, я не відчувала дійсно живого Бога. Я відчувала якусь таку релігію, релігіозність, де просто якась буква, не душа. Тому, коли я дізналася про таку сферу, як протестантизм, я зацікавилася, дійсно, звісно, я прийшла на служіння і я наблюдала дуже довго за цим, як проходять в цій сфері служіння. Мені це дуже сподобалося. Мені це сподобалося, тому що дійсно я відчула там живого Бога. Я відчула від тих людей, з якими я познайомилася, я відчула любов, теплоту. І це те, що більше мене привернуло мою увагу. Тому, звісно, людина вибирає там, де їй комфортно. Мені в цій сфері більш комфортніше, тому я тут. Будівля церкви «Слово життя» побудована швидко, якісно та безперешкодно. Амінь.
До церкви я прийшов, так би мовити, по случаю нагоди, що мене запросили прийти на якусь цікаву нагоду, послухати, тому що до цього я шукав дуже багато якихось духовних практик, але щось такого нормального, правильного я там не відчував. Ну, тобто якоїсь глибини, так би мовити, там не було. І в один момент моя матуся дуже сильно захворіла. Доктора їй казали, що готуйтесь, бо їй залишилось небагато. В неї дуже великі були проблеми зі здоров'ям.
І в той час прийшла одна жіночка, цікава жіночка, ну, цікава для мене і для всіх, тому що в радянські часи людина, яка говорила про Бога, була дуже цікавою. Було надзвичайно, що ми не стикалися з цим. Ми бачили тільки православні церкви і все інше. І вона сказала, що вона з протестантської церкви. Я думаю, що за протестантська церква? І вона сказала, що я буду приходити до вас і молитися за вашу матусю. Вона приходила за нашу маму, молилася, вони покладали руки там, коротше, якісь там щось робили. Я не спостерігав, що, але факт в тому, що мама моя після цих молитв повністю зцілилася. І це був один із факторів тому, що мене привело до Бога, тому що я побачив щось інше, якийсь інший бік християнства, інший бік Бога, який став життям у житті, при житті моєї мами. Тобто він ще більше відкрив життя. Тобто він поновив її життя, повністю зцілив. І це було перше диво, яке я побачив взагалі.
Взагалі я віруючий з дитинства, тому що мої батьки до мого народження покаялись, прийшли до церкви та почали служити в ній. З самого дитинства я ходив на дитяче служіння, потім перейшов в підліткове, а зараз в молодіжному. На даний момент я служу в медіаслужінні. Відкрився новий сезон футбольного клубу, а також продовжує працювати.
Продовжує свою діяльність.
Ладно, ще раз. Зараз наша команда плідно працює над створенням різних творчих тематичних кліпів. Хочемо сказати, що нам це дуже подобається, і ми бачимо в цьому якийсь сенс, і це є також один із видів євангелізації.
Я відношу себе до людини євангельської, яка вірить в Євангеліє. Тобто Євангеліє – це добра звістка, гарна новина, яку ми маємо донести людству. В чому ця гарна новина? В тому, що ми примирилися з Богом, що Бог не має проти нас нічого взагалі, що тепер ми можемо спілкуватися напряму з живим Богом, з Батьком. Ісус так і казав, що Він відкрив для нас і показав нам, який справжній Бог.
Євангелізація – це донесення благої звістки про Ісуса Христа, про Його життя, смерть за кожного на хресті та дарування спасіння та вічного життя людям. Щодо євангелізації в нашому місті, то до нас приїхали друзі з Норвегії з команди Jesus Revolution. Ця команда вже цілий рік їздить по різним містам нашої країни і ось завітала до нас для того, щоб розповісти нам, як правильно проводити євангелізації та практикувати ці євангелізації. На даному заході ми для початку мали обговорення різних тем, Практикування між собою, як правильно євангелізувати, основні речі, етапи, з чого починати розмову з людиною, як правильно почати цю розмову. Також на самій євангелізації в нас відбулася акція «Обмін емоціями», де люди записували свої негативні емоції, кидали в одну коробочку, а з іншої брали щось хороше. В цьому хорошому були різні місця писання з Біблії, де наші люди з команди разом з людьми допомогли їм розшифрувати ці слова, тому що деякі з них могли цього не зрозуміти.
У вас є шанс зустрітися з Богом особисто. Якщо ви
Ми ділилися на різні групки по декілька чоловік з наставниками та йшли, пробували євангелізувати.
Хочу розказати вам про медіа. А медіа, яке базується, верніше почалося в церкві, в нашій церкві, в церкві «Слово життя», в помісній церкві, в місті Умань. І медіа служіння – це така дуже цікава, <laughs> дуже цікаве, так би мовити, служіння, дуже цікава така історія з цим пов'язана, тому що для медіа це не завжди в церквах воно було актуальним, де взагалі для церкви це було щось дивне. Медіа, причому тут медіа до церкви? Церква – це наче там місце, де служать Богу, де там співають, танцюють, чи ще щось таке, чи моляться. А при чому тут медіа? Через медіа ми доносимо якусь інформацію до молоді. Молодь може чути щось, чути про те, що як і що відбувається в церкві, які події в церкві, взагалі про Бога, як донести. Іншого засобу немає. Євангелізації так, але це буває тільки, не досить часто, як хотілося. І от ми разом з командою зібралися і зробили таке служіння, обізвавши, назвавши це служінням, так би мовити, де ми працюємо плідно, щось робимо, якісь задумуємо проекти, знімаємо новини, знімаємо якісь кліпи для молоді, знімаємо якісь тікток-проекти, шорти для YouTube, для Instagram там і різні. Робимо, так би мовити, і для загальної аудиторії, тобто поза церквою, щоб вони чули про церкву хоч якимось чином, і також для церкви. Ну, тобто для тих прихожан, які перебувають в церкві, які ходять, так би мовити, ми для них теж робимо свою, так би мовити, медіа роботу. Прийшла мені така думка колись, теж проснувся. <laughs> Проснувся в своєму розумі, і мені здалося, що треба щось по-іншому в церкві якось робити. Тобто Бога треба донести якимось іншим чином. А як це робити? Яким чином? Що робити?
І я подумав, так трошечки уявив, думаю, треба якийсь мати соціальний вплив на населення. А як його мати, цей соціальний вплив на населення? На людей, на взагалі, як розказати? І ми придумали, використовуючи громадські організації, фонди, і на основі громадських організацій, фондів створити, так би мовити, ми назвали їх клуби. Відкрили клуби для ігри «Мафія», тобто там люди грають в мафію. І таким чином ми теж спілкуємося з ними і доносимо хоч трошечки, хоч частково про істину, про Бога говоримо. Вони доторкаються до нас, люди, які не віруючі, вони трошечки з нами спілкуються і бачать якихось інших людей, які хоч по-іншому міркують, по-іншому мають погляди на життя. І так чи інакше вони знайомляться з Богом. От таким Богом. Тому що як познайомити іншу людину з Богом? Є тільки я. Інструмент – я. От я – це свідчення того, який Бог. І люди, які стикаються з такими людьми, їм цікаво, а чого це ти такий, а чого? Чого ти так себе ведеш, там, наприклад. І це все ми можемо показати через клуби, тому що ми можемо запросити їх на клуб, де ми граємо в теніс, де ми граємо в футбол, де ми граємо в волейбол, де ми там, можливо, з жінками спілкуємося, з чоловіками спілкуємося. Тобто там багато різних клубів, багато різної напрямків може бути. І ось головна мета – це розкрити Бога в інших, так би мовити, вимірах Його, яких показати Бога в інших ситуаціях, який Бог може бути.
Те, як Бог діє в моєму житті, я бачу щодня. Я бачу його любов, турботу, його видіння в моєму житті. І хочу поділитися з вами свідченням, яке було в моєму житті. В мене мало бути день народження, і я дуже мріяв про велосипед. Банально, звичайний велосипед спортивний. Але я дуже про нього хотів, і на той момент не було особливо можливості там, батьків мені його купити. Але за день до мого дня народження сталося дуже велике диво. Чому? До мого батька на роботу приїжджає людина, зовсім незрозуміла, зовсім незнайома людина, і пропонує йому купити велосипед. Ця людина могла підійти до іншої людини, яка працює з татом, там, ще до іншої, але вона підійшла саме до нього. І вона запропонувала йому купити за меншу ціну, ніж інші велосипеди, які продаються в різних магазинах. Коротше, сама суть просто, що так виглядає, що ви розуміли. Цей велосипед, ми думали, що його хтось вкрав, і папі хотіли втюхати бігом, щоб, типа... Но сама суть, що цей тип дає свій паспорт, каже, сфоткайте, мені реально треба гроші, типа, за скільки готові його купити. Папа фоткає, коротше, цей тип за щось за 1800 продає цей велосипед. Ми неділю тупо шукали, що може хтось його реально хоче купити. Ну, не купити, а хтось в когось вкрали його, типу, ми в фейсбуках шукали цілу неділю. Щоб ви розуміли, мене ж день рождения стукнуло, папа каже, ні, якщо цей чоловік знайдеться, тому що хтось, ну, його совість замучила, типу, якщо хтось знайдеться, що треба буде купити цей велосипед, ну, віддати, То я віддам, мені все одно на гроші, і совість буде чиста. Тому що ви розуміли, ми шукали неділю чи півтори, ніхто не знайшов.
Чому саме протестантизм? Це, звичайно, дуже таке важливе питання, тому що я шукав Господа і в більшій мірі в 90-ті роки не були дуже популярні протестантські церкви, про них мало хто знав, це було як підпільна церква. І я шукав Господа і в православній церкві я заходив. Звичайно, дуже було там все гарно, але у всьому тому я не міг торкнутися живого Бога. І коли я пізнав Ісуса Христа як Господа і Спасителя, і я зрозумів, що Бог, Він не тільки в іконах може бути, що Він реальний, що Він близький, що можна з Ним спілкуватися в своєму серці. І через протестантський рух я пізнав Христа, і це був мій шлях. Я думаю, що для кожного може бути свій шлях, і можна служити Господу, поклонятися Богу і в православній, і в католицькій церкві. Але Господь торкнувся мене, і такі щирі відносини в мене з'явилися в протестантському русі. Бог веде далі, і якщо ми зупинимося десь в тих доктринах Мартина Лютера, який перший був протестантом, католицький монах, який взяв і написав 95 тез, які були, він не був згідний з ученням католицької церкви, він прибив ці 95 тез до дверей, і він заявив про те, що кожна людина може спілкуватися з Богом, прославляти Бога, читати Святе Письмо. І сьогодні Бог вийшов із лона католицької церкви, Він вийшов із храмів православної церкви, і сьогодні Бог, Він в кожному серці. Це якби таке послання Мартина Лютера і послання протестантської віровчення і руху протестантського. І це ближче, дуже близько до мого серця, і в цьому я зростаю. Бог покликав мене в пасторське призвання. Це сталося ще в 1992 році. І я мав в серці Служити людям, але не завжди я розумів, що це є пастирське служіння, і це розпочиналося з того, що я приїхав в місто Умань з Естонії, з міста Тарту, і розпочав проповідувати своїм знайомим, друзям, і вони прийняли Ісуса Христа в своє серце. Після того я піклувався за них, молився, спілкувалися, наставляв, навчав, збиралися ми на молитви. Я, звичайно, отримав від Господа пророцтво і настанову. Це був пастир Ульф Екман, це був пастир Альберт Тюрмпу, Естонія, Тарту, Церква Слово Життя, який давав таку настанову і казав, що Бог йому відкрив, щоб їхати в Умань і розпочинати церкву, і наставляв мене на пастирське призвання, тому що він також був сам пастирем. Коли я прийняв від Господа, спочатку було дуже важко, я це відкидав від себе. І коли я просто від Господа почув підтвердження, я зробив рішення, що так, я повернуся в Умань, і я буду служити людям, буду нести пастирське служіння і збудовувати церкву. Це, звичайно, не зовсім таки легка ноша, але якщо це призвання від Господа, тоді Бог тебе підкріпляє, Бог тобі допоможе пройти всі випробування. Я вірю в тому, що вінець цього служіння – це велика радість тому, що люди приходять до Господа, що люди зцілюються, що люди вирішують такі проблеми, які їх тримали роками, десятиліттями. Люди просто отримують свободу, отримують перемогу над гріхом і живуть в радості. В нашій церкві були прояви великої Божої слави. Господь зцілював людей, які страждали роками в своїх хворобах, і це були страшні хвороби від раку, цироз печені. І ми бачили такі чудеса, коли Господь зцілював людей, які вже були віддані на смерть. І їх виписали з лікарні, щоб вони їхали додому вмирати, щоб була менша статистика смертності в лікарні.
І через деякий час приходила медсестра по адресі додому. В медсестри було дуже велике здивування, тому що він живий. Чому? Тому що з повним абсцесом, це повне зараження крові, обще зараження крові було, і людину виписали помирати, і вона ще жива була після 2 неділь, як прийшла ця медсестра. І це було дуже велике здивування. Приносили людей, які зовсім не ходили, їх піднімали на стільці, приносили на служіння. І до мене приходили і казали, що цим людям дали дуже врачі мало часу на життя. І мене просили, що помоліться за їхнє зцілення. І, чесно казати, коли ми молилися, в мене не було навіть віри в те, що Бог може дати життя, бо ця людина, вона була повністю бліда, жовта, і вона не ходила на стільці. Брати підняли її на третій поверх. І коли ми молилися, мені сказали, ця людина до кінця служіння, вона не досидить, вона може померти в любу хвилину. Помоліться за неї. І ми в началі служіння прославили Господа і почали молитися. Коли поклав я даже руки на цю людину, молився, я таке було невір'я, думаю, Господи, зроби якесь своє чудо, тому що моє невір'я, воно не дозволить цій людині отримати зцілення. Я просто так, щоб втішити матір, гарними словами помолився і благословив, і все. Але в мені була боротьба така, чи прийде зцілення, чи ні, но моєї віри там було дуже мало. Я вважаю, навіть менше, ніж гірчичне зерно. Там було зовсім якась дуже маленька частинка того, що я прикладав свою віру. І пройшло декілька місяців, і ця людина, вона прийшла до церкви. Вона була повністю восстановлена Господом, повністю зцілена, наповнена життя і віри в Господа Ісуса. І також матір цього хлопця, сина, вона також була дуже вірна і ходила з Господом і вірила. Чому? Тому що Бог сотворив це чудо. Я також благословляю кожного кожну людину в нашому місті, благословляю кожного служителя для того, щоб наші серця вони були відкриті для усього світу. Так як це робив Христос, Він не сидів в храмі, Він не читав там святі письмена, Він не премудрствував з святими, а Він виходив на вулиці, Він проповідував тисячам, Він торкався любов'ю тисяч людей, Він молився, зцілював людей, Він звільняв людей від залежності. І в тому є сила Євангелія Господа Ісуса Христа.